У прикордонній Шостці, де відлуння війни відчувається особливо гостро, волонтерка Ольга Чегренець невтомно продовжує свою боротьбу на цивільному фронті. Вона вже не перший рік опікується двома бойовими підрозділами, для яких стала справжнім янголом-охоронцем.
Як завжди, для двох підрозділів, що я опікуюсь, для сімнадцяти танку і хлопців, хлопцям з Ес Бе Ес. Це круті хлопці тут, круті командири, я не знаю, скільки я їжу, ну, ну дійсно це мало таких командирів, вони перші прийдуть на позиції, останні підуть, вони хлопців пилінки здувають, це як ото мама над ними опікуються.
Зараз пані Ольга збирає кошти на морозильну камеру та бойлер для бійців. Прохання може здатись буденним, але на фронті воно життєво необхідне.
Морозильну камеру продукти получають, жарко, воно портиться. І, і тих продуктів вони небагато получають, і портиться. А хочеться, щоб хлопці ж теж як, нормальну їжу поїли, і тому їх так і волонтери баню подарили. Ну, така типа машини, як тепер показують, і там бойлер у їх полетів, можна сказати.
Угу.
І хочеться, щоб вони ж теж якісь, ну, як людські умови мали, потреби різні. Минулий раз я їм возила два комплекти резини, комп'ютерну техніку возила.
Угу.
Цей раз це збираю.
Пані Ольга прагне створити для захисників хоч мінімальні людські умови, щоб вони могли відпочити та відновити сили. Проте зібрати необхідні тридцять вісім тисяч гривень виявляється дедалі складніше. Якщо раніше Ольга закривала збір за тиждень, то зараз на це йде місяць, а то й два. Волонтери, як і самі бійці, відчувають емоційне вигорання.
Збори стоять, я, я, я не знаю, як це пояснити, як об'яснити, а хлопці просять, тетя Оля, не бросайте нас. Самі кажуть, що волонтери вже не витримують оцього клянчення, ходи з протягнутою рукою, це буквально в смислі з протягнутою рукою ходиш і, і по двадцятому кругу просиш усіх знайомих, що візьміть той номерочок, поможіть. І хай вже, і, і мене всі знайомі вибачають, що я прошу, ну, ну я не для себе, а для хлопців.
Кожна поїздка до хлопців для Ольги – це зустріч з рідними.
Там друга сім'я в мене. Хоч старші діти мої сердяться, як я так кажу, ну, ну там, ну, мої діти навіть менше моїх дітей, вони обнімашки з ними, це сядеш із ними поїси, поспілкуєшся, вони раді, ну, погляд в одну точку, і колір обличчя, знаєте, я не знаю, який, і не білий, не жовтий, ну, ну такі вони уставші, їм, їм перезагрузка треба.
Ну, приїздиш, от, от ту якусь посмішку побачиш, вже ти знаєш, що, що хоч трошечки ж вони знають, що за, за них піклуються і, і за них думають, і, і не бросають їх.
Хлопці називають її лагідно «мама Айдар» або «тьотя Оля», що є найвищою нагородою для волонтерки. Ольга Чегренець звертається до шосткинців, закликаючи їх не забувати про тих, хто щодня ризикує життям заради мирного неба.
Напевно, вже кожен шостинець мене знає ці збори. Ну, ну прошу, я не прошу, а волаю, що не допомагайте, не відказуйтесь, поки хлопці держать там, і, і ми держимося, ми спимо в цій теплій хаті. Хай там і літає, і більш-менш ми, ми в раю живемо. Завдячуючи цим, цим хлопцям, що вони там у тих окопах, і я вже і на позиціях була, ну, в березні місяці зайшла, ногу підняла, другу засмоктала. Хлопці як по асфальту побігли з боєприпасами, вони побігли, вони... Ну, треба, треба допомога їм.
Задонатити можна на карту номер сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто два шістдесят сімдесят два сімдесят один тридцять чотири.